Всім привіт! В цьому відео я хочу поділитися з вами відгуком і враженнями на книги, які я прочитала в липні. Це всього-навсього чотири книги. Не так багато, як читають інші, а можливо і багато, для когось багато, для когось мало. Для мене це достатньо, тому що мені інколи дуже важко читається саме на швидкість, тому що я люблю читати вечорами і я люблю розтягувати книгу, щоб подовше залишатися з героями, які мені сподобалися. А коли мені книга не подобається, то я намагаюся чим швидше її прочитати, щоб забути і просто поставити галочку навпроти цієї книги і нагадування про те, щоб я нікому її не рекомендувала і взагалі не продовжувала читати серію чи що там далі є. Я зробила помилку минулого разу, тому що не заварила собі ні чаю, ні води, ні кави. Тож в цьому відео я буду пити гаряченький чай, тому що минулого разу в мене дуже сильно боліло горло через те, що я так багато говорила. Тому, якщо ви також хочете якийсь чайчик чи, можливо, кавусю, то ставте на паузу, заваріть собі, потім продовжуйте перегляд. В липні я прочитала книгу, яка зацікавила мене настільки, що я відразу після того, як дочитала першу частину, прочитала другу частину. І вже я чекаю, коли вийде нарешті заключна частина трилогії. Також я прочитала один дарк роман, що несподівано мене вразив, і я також придбала вже продовження цієї серії. І прочитала одну книгу, яка мене не здивувала, не те щоб зацікавила, і нагадала мені книгу, яку я вже колись читала. Що ж, перша книга – це Крістен Сікарелі «Безсердечний мисливець». Дуже гарне оформлення від видавництва Artbooks, але, на жаль, після того, як я прочитала книгу, я зробила помилку, тому що я не зняла відеоогляд на книгу до того, як її прочитати. І коли я хотіла показати кольоровий зріз, то він уже ніби не сходився, сторінки ніби вже розділилися одна від одної, і візерунок не виглядав так гарно, як до того. Тобто, якщо ви хочете зробити якесь фото чи відео з книгою, то бажано це зробити до того, як ви її прочитаєте, тому що після того, як ви її прочитаєте, вже не буде так гарно. Я ще помітила, що кожне видавництво в Україні обрало для себе якийсь специфічний особливий розмір і якесь зовнішнє оформлення, яке воно протримується в кожній книзі. І для Artbooks це ось такий корінець квадратний, він без заокруглених кутів, що дуже гарно виглядає на поличках, якщо збирати саме серію від Artbooks або взагалі книги від Artbooks, то поряд ці книги виглядають дуже гарно. Що стосується, звісно, і інших видавництв, але зараз ми говоримо про Artbooks, тому я відмітила ось такі особливості. І ще в книги є лясе. Це дуже зручно для тих, хто не любить використовувати закладки, або не любить їх купувати, або постійно їх губить, як я, наприклад. Тому що для мене це завжди поставити якусь резинку для волосся між книгою, чи якусь серветку, чи якийсь е, фантик від цукерки. І це не завжди дуже зручно. А коли книга вже має в собі лясе, то це спрощує моє життя, так би мовити. Але давайте перейдемо до книги. Це перша книга з дилогії «Багряна міль». В цій книзі чотириста сорок вісім сторінок, і книга також містить вікове обмеження шістнадцять плюс, але я також бачила і вісімнадцять плюс, тому я думаю, це а, таке досить узагальнене обмеження. Не думаю, що воно взагалі тут потрібно, тому що тут немає якихось жорстоких сцен чи занадто відвертих сцен. Це таке собі підліткове романтичне фентезі. Крістін Сікареллі – канадська авторка, і перед тим, як стати письменницею, вона мала такий досить цікавий досвід в інших сферах. Зокрема, вона працювала гончаркою, працювала пекаркою, також вона працювала координаторкою громадської хлібопекарні. І я відмітила для себе, що дуже часто люди, які не цікавилися письменництвом, не вчилися цьому, їхні книги досить такі посередні. Взагалі я прочитала цю книгу за два дні. Вона читається дуже легко і не тому, що дуже цікавий сюжет, а через те, що тут немає пробудованого світу, якоїсь складної світобудови, глибоких персонажів, не розповідається про їхнє минуле взагалі. Тут в основному все зосереджене навколо романтичних стосунків у двох персонажів, що і в принципі є характерно для романтичних фентезі. Після нищівної революції відьми з могутніх правительок перетворилися на вигнанок, за якими безжально полюють через їхню магію. Тепер Руні треба приховувати своє справжнє єство. Дівчина, яка вдень вдає із себе поверхневу світську левицю, а вночі вона стає багряною міллю, яка рятує собі подібних від страти. Але коли одна вкрай важлива операція їй не вдається, вона вирішує піти на ризик, щоб дістати потрібну інформацію, закрутивши роман із Гідеоном Шарпа, братом її найкращого друга та найвідомішого революціонера та мисливця на відьом. Він, в свою чергу, вирішує повестися на її спроби спокуси, тому що підозрює її в тому, що це вона і є багряною міллю. І здається, що в цій грі не буде переможця, тому що кохання – це не та гра, де хтось виграє, а хтось програє. Тут або два переможця, або ні. Я вже згадувала, що я читала щось схоже перед цим, і це теж досить відома трилогія про мисливця та відьму «Змія і голуб». І я б навіть сказала, що «Змія та голуб» мені більше подобається, ніж «Багряна міль», тому що ця історія аж занадто наївна, аж занадто передбачувана, і ніби не було якоїсь глибини в персонажах. Чогось, щоби, знаєте, є якісь особливі такі моменти, коли ти читаєш характеристику персонажа, знайомишся з ним, пізнаєш його через те, як він спілкується з іншими персонажами, його почуття гумору, і ти закохуєшся в цього персонажа, тобі цікаво дізнатися його долю. В мене не відбулося такого матчу з цими персонажами через те, що Через те, що вони були занадто передбачувані, наївні і здавалося, ніби вони грають якусь певну роль прописану, а не просто живуть в своєму світі, за яким ми, як читач, спостерігаємо і чиї думки ми читаємо на папері. Тут є і дружба, і кохання, і зрада. І можна сказати, що історія кохання Руни та Гідеона може трохи зачепити, може трохи зацікавити, але все ж таки це не та історія кохання, в яку я повірила, тому що там не було глибини. Я б не додала цю книгу до списку своїх улюблених через те, що я не прониклася цією історією. І я не можу її рекомендувати нікому як захопливе фентезі, тому що для мене воно таким не є. І навіть якщо запитати, чи хочу я продовження, дізнатися, що буде далі, то напевно ні. Тому що навіть книга закінчилася, здавалося б, на такому кульмінаційному моменті, що хочеться дізнатися, що там далі, але врешті-решт немає чогось такого переконливого, що змусило б мене придбати другу частину. Не знаю, пишіть свої думки, коментарі щодо цієї історії, чи сподобалося вам. Якщо ви, звісно, любите історії про відьом та мисливців на відьом, то вам ця книга може сподобатися. Але між цією книгою та книгою «Змія та голуб» я би, звісно, швидше порекомендувала другу книгу. Тому обирайте вже самі. Наступна книга від австралійської письменниці Лінетт Ноні, перша книга з трилогії «Тюремна цілителька». І перед тим, як почати писати художні книги, авторка навчалася художньому письму, журналістиці та вивчала поведінку людей. І я хочу вам сказати, що це відчувається в книзі. Відчувається, що історія має структуру, тут пробудований світ, тут глибокі і емоційні персонажі. Вони мають своє минуле, мають своє я, мають свою певну відведену роль в цій історії. І кожен іде своїм шляхом, за яким дуже цікаво спостерігати. Історія розповідає нам про дівчинку з дуже складною долею, тому що коли вона була маленькою, у віці семи чи восьми років, я вже точно не пам'ятаю, вона була спіймана гвардійцями разом з її батьком через те, що він був підозрюваний у співпраці з бунтівниками, ворогами корони. І за свій злочин чоловік був відправлений в найстрашніше місце – це тюрму Заліндов. А так як його неповнолітня донька була в той момент разом з ним, то їх відправили вдвох. І здавалося б, що це місце зовсім не призначене для дітей, але Ківа якось вмудрилася там вижити і побудувати своє життя. Тюрма Заліндов розташована в центрі материка і оточена різними королівствами, кожне з яких відправляє в цю тюрму найстрашніших злочинців, яких вони не хочуть тримати в межах свого королівства. Десять років Ківа вчилася виживати там.
Але окрім того, що вона вчилася виживати сама, вона також допомагала іншим. Від батька вона успадкувала дар цілительства. Це не якась магія, це просто її бажання допомогти. Вона вивчала, які трави допомагають від чого, які симптоми певних хвороб. Цього всього вона навчилася в свого батька, і вона вміло використовувала всі свої знання для того, щоб допомогти людям, які були ув'язнені в цій тюрмі. І вона ніколи не зважала на їхнє минуле, тобто вона знала, що вона допомагає поганим людям, але вона не мала в серці цього упередженого ставлення, тобто вона до всіх людей відносилася як до рівні, тобто їй потрібно було допомогти людині, яка потребує її допомоги. І от одного дня до неї привозять трьох злочинців, двоє з яких були вже неживими, а один виявився напівживим, і Ківі довелося докласти неабияких зусиль, аби врятувати його життя. Блакитні очі, смаглява шкіра, золоте волосся. Здавалося б, що цей юнак зовсім не схожий на типових злочинців, які розташовані в тюрмі Заліндов. І Ківа задалася питанням, чи справді він є в'язнем, чи, можливо, він син якоїсь вельможі, що вчинив якийсь злочин, незрозуміло який, і був направлений до цієї тюрми. Але в своїй голові вона навіть не могла уявити, який злочин міг вчинити цей юнак з такою янгольською зовнішністю. Згодом до Заліндова прибуває ще одна ув'язнена, і це бунтівна королева. Жінка, яка очолює всіх бунтівників, потрапила до Заліндова за загадкових причин, тому що, здавалося б, таку недоторкану особу важко було спіймати, і всі дивувалися, як вона потрапила до Заліндова. Ківа, в свою чергу, вирішила допомогти їй трохи, так як бунтівна королева була непритомною, майже живою, дуже важко хворою, з лихоманкою, і Ківа не могла зрозуміти, чим хворіє ця жінка. Бунтівна королева була засуджена до випробування в Ордаліях, чотирьох випробуваннях. А так як вона була просто напівжива, Ківа вирішила прийняти це випробування на себе, докласти усіх зусиль для того, щоб вижити, і в нагороду вона очікувала отримати звільнення від ув'язнення в цій тюрмі і разом з цим допомогти своїм друзям, які також застрягли в цій тюрмі разом з нею. Здавалося б, що це випробування просто з неможливих, і їй ніяк не вдасться пройти їх без того, щоб задіяти магію, тому що без магії ці випробування пройти просто нереально. Тут дуже багато таємниць, дуже динамічний сюжет, дуже всього багато цікавого, і мені дуже хочеться вам це все розповісти, тому що я люблю розповідати таємниці. Я не знаю чому, але є в мене така особливість. Для того, щоб Трохи сказати своє враження, хоча, напевно, через те, скільки часу я приділила розповіді про сюжет, і це все ви можете знайти в анотації, я просто тільки пересказала своїми словами. Але щодо персонажів, вони надзвичайно глибокі і в кожного є своя історія. Мені дуже сподобалася Ківа. Вона надзвичайно сильна дівчина, на долю якої випало дуже багато випробувань. І через це вона стала дуже закритою, замкнутою в собі, але одночасно з цим вона спілкується дуже, дуже добре. Мені подобається її манера спілкування, і взагалі всі персонажі, які спілкуються з сарказмом, мені подобаються. А Ківа дуже вміло володіє ось сарказмом. В першій книзі дуже мало приділено уваги романтичній сюжетній лінії, тому що головна героїня зосереджена на тому, щоб пройти випробування, які випали на її долю, тобто Ордалії. І паралельно з цим виникають ще певні проблеми, які загрожують життю дуже багатьох людей, і вона вимушена якось розподілити свій час для того, щоб підготуватися до випробувань, щоб зрозуміти причину хвороби, яка виникла на території тюрми, розгадати таємниці, які випадають на її долю. І здавалося б, що всі ці речі настільки важливі, які повністю забивають її думки, забивають її голову і не дають сконцентруватися на якихось романтичних стосунках, які просто ходять в неї так перед носом, і всі її помічають, але Ківа не помічає, тому що вона тюремна цілителька, в неї є дуже багато зобов'язань, які вона має ставити в пріоритет. Що ж, я просто захоплена цією книгою настільки, що я буду рекомендувати її всім. Ця книга увійде в топ моїх улюблених історій. Я дуже рада, що придбала другу частину разом з першою. І вже не можу дочекатися, коли вийде третя заключна частина цієї трилогії, тому що це поки що одне з найкращого, що я прочитала за ці перші шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступною я, звісно ж, взяла «Золоту клітку» від Лінетт Ноні, продовження тюремної цілительки, тому що, закінчивши читати першу книгу, я не могла перестати думати про те, що буде далі, і мені терміново потрібно було продовження. Авторка зізнається, що їй було важко емоційно писати другу книгу, тому що персонажі переживали дуже складний емоційний стан. І так як в момент того, коли кн-, авторка писала цю книгу, була пандемія, всі були закриті, і, і вона також переживала якісь складні свої особисті, а, події в житті, то їй було важко писати цю книгу. І ще вона зізналася, що в неї була ідея присвятити кожну книгу з трилогії одному з членів сім'ї Мерідан. Я дуже рада, що авторка відмовилася від цієї ідеї, тому що я не дуже люблю, коли одна історія розповідається з різних сторін, тобто кожен персонаж в цей момент проживає якусь свою історію, і він розповідає її по-своєму.
Я дуже рада, що вона продовжила ділитися історією саме з точки зору Ківи, але все ж таки вона додала в кінці другої і першої книги додатковий розділ, де вона розповідає, як виглядали події з сторони інших персонажів. Друга книга додала ще більше таємниць, і я знову ж таки була захоплена читанням настільки, що не могла відірватися. Інтриги, розслідування, кохання, дружба, сім'я. І інколи я дивувалася, що персонажі обирають саме такий шлях, роблять саме такий вибір. Але знову ж таки Лінетт Ноні дуже добре все продумала, і в неї є обраний шлях для кожного персонажа, тож не сумнівайтеся в тому, що вибір кожного персонажа приведе їх в потрібне місце, там, де вони і мають бути. Щодо романтичної сюжетної лінії в другій частині, вона тут більше задіяна. Більше того, хочу сказати, що в мене з'явилися сумніви до того, з ким має бути Ківа, і в мене з'явився персонаж, який мені подобається більше за того обранця, якого вона обрала спочатку. Тож я весь час сумнівалася, чи не передумає Ківа випадково, чи якось вплине це на її, ну, на розвиток її персонажа. Але мені здається, що все ж таки в цій історії романтичні стосунки не є на першому місці. Тут, тут все ж таки є інша сюжетна лінія, яка займає більшу частину часу, і ось романтичні стосунки тут все ж таки на другому плані. Це моя улюблена історія за останній час. Я не хочу вам розповідати більше деталей, тому що я розкрию вам дуже багато інформації, яку ви можете прочитати самі. Тому я вам щиро рекомендую, от коли вийде третя частина, відразу придбати всі три, прочитати і написати мені потім в коментарях, як вам ця історія, чи вона вам сподобалась. Я писала сценарій до цього відео, і мені чомусь здалося, що останньою книгою, яку я прочитала в липні, це була Ліз Томфорд «Вище неба». Але це не так, її я прочитала в червні, але чомусь я подумала, що це було в липні. Тому я розповім вам трохи про цю історію. Мені здається, в мене не було відео про прочитане в червні. Тому розповім вам про неї зараз. Ліз Томфорд – це американська письменниця, яка поєднує в своїй творчості спорт та романтику. Серія «Місто вітрів» з'явилася у дві тисячі двадцятому році, і з'явилася вона завдяки пандемії. Дуже цікаво спостерігати за тим, скільки історій було написано під час пандемії, і стільки людей віднайшли себе саме в письменництві. До пандемії авторка працювала стюардесою в команді ен ха ел. Я не дуже знаю, що це за команда, але це якась хокейна команда, і тому авторка дуже добре знайома з темою спорту і темою Літаків. Ця, саме ця деталь, на мою думку, і робить цю історію унікальною, тому що авторка, можна сказати, ділиться своїм власним досвідом, так як вона працювала в цій індустрії і вона знає зсередини, як це все відбувається. І також Ліз Томфорд зазначала, що вона є прихильницею здорових стосунків, тому в своїх історіях вона буде описувати самі здорові стосунки між двома персонажами. Головна героїня, бортпровідниця Стіві, починає працювати на приватному літаку хокейної команди із Чикаго, і відтоді її життя змінюється. Тут вона знайомиться з харизматичним Еваном Зандерсом, чий егоїзм та неабияка самовпевненість викликають роздратування. Проте з кожним новим польотом Стіві помічає, що під маскою зарозумілого поганця ховається щось зовсім інше. Колись вона зареклася мати романтичні стосунки зі спортсменами, однак дівчині щодалі важче опиратися своїм почуттям до Зандерса. Ківі опинається на роздоріжжі між відданістю власним принципам і нездоланним потягом до харизматичного хокеїста. Як на те, що в авторки немає якогось бекграунду чи досвіду в написанні історії, ця книга досить хороша. Мені сподобалися діалоги, мені сподобалася взаємодія між персонажами. Обидва персонажі глибокі і емоційні, емоційно, емоційно зрілі, можна сказати, і психологічно пропрацьовані, так як зараз модно говорити. У кожного, звісно, є свої проблеми, але в загальному їхні стосунки максимально наближені до того, як це відбувається в реальному житті. Мені здається, що саме через те, що персонажі наближені максимально до реальних людей, ця книга і подобається багатьом. Авторка описує життя. Авторка описує життя людей, які стикаються з булінгом, проблемами в сім'ї, особистими якимись проблемами з самосприйняттям, сприйняття своєї зовнішності. І для декого ця книга може бути як вирішення проблем, з якими вони живуть, і яких їм важко позбутися. Можливо, те, як справилися з цим головні персонажі цієї історії, комусь допоможе, тому що дуже часто ми замикаємося зі своїми проблемами наодинці, і важливо прочитати про досвід якихось інших людей, навіть якщо це якась вигадана історія, тому що те, як проблема вирішилася в цій книзі, досить екологічно. Звісно, мені сподобалася ця історія, тому що вона дуже комфортна і вона дуже легко читається, так як тут немає якоїсь токсичності чи агресивності, чи жорстокості. Вона досить така просто легка і повітряна, як, ну, знаєте, вище неба. Тому я вже придбала і дві наступні книги з цієї серії, серії «Місто вітрів», і я сподіваюся, що наступні дві книги мені також сподобаються. Щодо реальної четвертої книги, яку я прочитала в липні, це Пенелопа Дуглас «Схованка».
І я до цього читала від цієї авторки Панк п'ятдесят сім, і я прочитала першу книгу з «Диявольської ночі» «Зіпсований», але мені не дуже сподобалася вона, і я для себе вирішила, що дарк-романи мені не дуже подобаються. Але все ж таки, коли на ка ес де були знижки, я придбала цю книгу за дуже хорошою ціною, і я не очікувала від неї нічого, так як перша книга мені не сподобалася. Мені не дуже там сподобався головний персонаж, Майкл і Ріка, мені здається, їх так звали. І я подумала, що наступні книги теж будуть нецікавими, теж будуть дуже токсичними, хоча вони токсичні, це токсичний дарк-роман з дуже такими жорстокими нотками, але все ж таки історія Кая і Бенкс мені дуже сильно сподобалася. На противагу першій історії, де головна героїня надзвичайно наївна, в якої просто відсутній інстинкт самозбереження і всі її дії дуже нелогічні, що дуже дивувало мене протягом всієї історії. Тут головна героїня дуже розумна, дуже продумана, в неї дуже складне минуле. Тут описується її дитинство, те, як вона стала тим, ким вона є, про її стосунки з батьками, про її стосунки зі зведеним братом. І взагалі те, як пройшов її підлітковий час, коли вона була підлітком, дуже сильно вплинув на те, ким вона стала в теперішньому часі. Тобто події в книзі описуються як шість років тому і зараз. І мені це дуже сильно сподобалося, тому що це дає можливість познайомитися з персонажем, краще зрозуміти їхні вибори, їхні думки, те, як вони ставляться до інших людей, те, як вони ставляться один до одного, і те, як вони будують відносини між собою. Ще в цій історії дуже багато розкривається особистість Деймона. Мені здається, це трохи а, підготовка до наступної книги, тому що наступна книга буде саме про Деймона. І на хвилиночку вона аж на сімсот п'ятдесят дві сторінки. Знаю, що історія про Віла десь на вісімсот чи дев'ятсот сторінок, і мені дуже цікаво, про що там буде розповідатися, тому що, тому що я не знаю, мені здається, ці книги чіпляють тим, що вони дуже динамічні. Ти не встигаєш тут засумувати, тому що весь час щось відбувається, весь час якісь суперечки, весь час якісь скандали, якісь небезпечні події, і ти весь час на такому, м- я не знаю, як це сказати. Тобто ти весь час очікуєш, що щось станеться і щось стається, а потім тобі цікаво, як персонажі вийдуть з цієї ситуації. Саме цим, мені здається, Пенелопа Дуглас і бере. І, звісно ж, я вже придбала наступні дві книги, тому що мені цікаво, що там буде далі. І також я придбала ще одну новинку, яка вийшла першого серпня від Пенелопи Дуглас, це «Іменинниця», з дуже таким цікавим сюжетом, і Ось мені цікаво, чим надихається Пенелопа Дуглас. <laughs> Дуже цікаво. На цьому все. Я прочитала в липні всього-навсього чотири книги. Пишіть в коментарях, скільки книг в місяць читаєте ви. Також напишіть, яка улюблена ваша книга за останній місяць. І також я вам ще нагадую, що в останньому відео, де я розповідаю про книжкові анонси, я дарую три книги за коментар, тож можете переглянути, написати, яку книгу ви б хотіли, і, можливо, саме ви виграєте цю книгу. А я дякую вам за перегляд і побачимося в наступному відео. До зустрічі!